Після закінчення Другої світової війни між Радянським Союзом та США почалася гонка озброєнь. Дійшло до того, що на місяць планувалося доставити атомну бомбу і підірвати її там. Атомна зброя з'явилася в США в 1945-му, а в СРСР в 1949 році. Відносини між країнами стали більш напруженими. Удосконалення атомних бомб та засобів їх доставки на територію супротивника стали пріоритетами для двох країн. Велика увага приділялася освоєнню космосу. У 1957 році Радянський Союз запустив перший в історії штучний супутник Землі ПС-1 з радіостанцією на борту, яка просто передавала сигнали з космосу на Землю. У 1958 році в СРСР стартувала програма з освоєння місяця. Сергій Корольов та Мстислав Келдиш запропонували облетіти місяць і сфотографувати його темний бік, а також зіштовхнути з місяцем штучний супутник. Хрущов цю програму схвалив, оскільки хотів випередити США у питанні освоєння космосу. Атомний фізик Яков Зельдович вважав, що доставити на місяць супутник невеликих розмірів буде недостатньо. Інші країни це просто не оцінять. Щоб довести усьому світу можливість доставки атомних бомб на великій відстані, він запропонував Хрущову доставити на місяць атомну бомбу і підірвати її там. Спалах і пил, що підніметься, точно буде видно з землі. Хрущову ця ідея сподобалася, і в ОКБ-1 Корольова почали створювати проект космічного корабля для доставки атомної бомби на місяць. Її планувалося виготовити схожою на морську міну, щоб при падінні будь-якою стороною на місяць вона точно вибухнула б. Проект отримав кодову назву Е-3. На той момент космічна галузь була ще сирою і дуже часто траплялися невдалі запуски ракет із вибухами на старті або в польоті, а також з відхиленнями траєкторій. У разі невдалого запуску ракети атомна бомба могла би впасти на територію Радянського Союзу, а в гіршому випадку на територію іншої країни, зокрема США чи Канади. Такий інцидент могли б розцінити як навмисну атомну атаку, та ядерну війну було б не уникнути. У результаті з ініціативи самого автора від проекту вирішили відмовитися. Паралельно з СРСР США розробила аналогічний проект під кодовою назвою А-119, метою якого було здійснення на місяці ядерного вибуху, який буде видно із Землі. Вони планували підірвати боєголовку W-25 із потужністю менше 2 кілотон. Для порівняння, заряд, підірваний над Хіросимою, мав потужність до 18 кілотон. Американці відмовилися від цього проекту з тих же причин, що й СРСР, але поставили собі за мету першими висадитися на місяць. У вересні 59-го року радянська автоматична міжпланетна станція «Місяць-2» уперше у світі досягла поверхні місяця, де лежить там і досі.
У 63-му році було підписано договір про заборону випробовування ядерної зброї в атмосфері, космічному просторі та під водою. У 67-му році договір про космос, який заборонив здійснювати ядерні вибухи на місяці. У 1969 році американський астронавт Ніл Армстронг висадився на місяць, поставив жирну крапку під місячною гонкою. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.